Разом з усією країною Кам'янське працює на перемогу. Минула п'ятниця видалася досить плідною щодо підтримки наших захисників. Військовим передали коптери та авто, а також за участю міського голови вирішували поточні питання з добровольчим формуванням територіальної громади Кам'янського.
Черговий раз освітяни та працівники міської ради об'єднали зусилля та придбали пікап для військових. Ще одну автівку відправляють на фронт, цього разу для підрозділу десантно-штурмових військ 25-ї Січеславської бригади, де служить наш кам'янчанин.
Було багато втраченої техніки для евакуації. Дякуючи, що тепер вже такий транспорт прохідний, можемо тепер працювати більш мобільно.
Дуже вдячна всім освітянам, мерії, які допомогли, всім людям, які допомагали. Молю Бога, щоб залишився живим. І всі хлопці, які поряд, і всі, хто там на передовій, обов'язково поверталися живими. Бо у них є матері, жінки, які теж так само хвилюються і чекають.
22-га машина – це від освітян. І цього разу цей автомобіль куплений спільно зусиллями працівників Кам'янської міської ради і освітян. Бажання людей допомогти, бути корисними в наближенні нашої перемоги, воно залишається беззупинним. Люди не опускають руки. Такого народу, як українці, мабуть, більше немає в усьому світі. Тому перемога обов'язково буде за нами.
Також зустрілися з представниками нашого батальйону територіальної оборони та добровольчим формуванням територіальної громади Кам'янського.
Обсудили поточні питання. Хочу подякувати також Фонду розвитку Кам'янського за щомісячну підтримку, за заохочення наших бійців.
Заохочення дуже потрібно нашому ДФТГ. Ми маємо можливість вдосконалювати наш чисельний штат, а також і матеріальну базу.
Квадрокоптери та обладнання на суму близько 1 мільйона гривень передали і для Кам'янського батальйону територіальної оборони.
Бажаю нашим хлопцям, щоб вони послужили їм якісно. Зі свого боку ми завжди підтримуємо, будемо підтримувати наш батальйон територіальної оборони. Тому прошу передати там всім від нас вітання від міської влади і повертатися додому живими та неушкодженими.
Дякую.
Да. Дякую.
Дякую міському голові, дякую, Андрій Леонідович, за постійну допомогу військовій частині.
Дякую за допомогу. Да.
Управління військової частини А-7222 і особовий склад військової частини дуже вам вдячний за постійну допомогу. Ми це відчуваємо і будемо використовувати ці засоби для ураження ворога і наближення нашої спільної перемоги.